Використання UNIX у спілкуванні з тваринами виконала Нікітіна Софія, студентка групи Т К сорок один. У сучасному світі технології стають все більш інтегральною частиною нашого повсякденного життя. Однією з таких технологій є операційна система UNIX, яка використовується в різних галузях, включаючи науку. В останні роки UNIX також почав використовуватись в дослідах спілкування з тваринами. Одним з напрямків використання UNIX у спілкуванні з тваринами є розробка програмних засобів для аналізу звуків, емоцій та комунікативних здібностей тварин. Наприклад, дослідники використовують Unix-програми для запису та аналізу звуків, що випускають тварини, з метою розуміння їх мови та спілкування з ними. Ще одним способом використання UNIX у спілкуванні з тваринами є розробка спеціальних програм для візуалізації та аналізу поведінки тварин. За допомогою таких програм дослідники можуть відстежувати рухи, жести та взаємодію тварин, що дозволяє їм краще зрозуміти їхню поведінку та способи спілкування. Використання UNIX у дослідах з тваринами має декілька переваг. По-перше, UNIX забезпечує потужність та гнучкість для розробки складних аналітичних програм, які необхідні для аналізу великих обсягів даних про поведінку тварин. По-друге, Unix-системи зазвичай мають високу надійність та стабільність, що важливо з довготривалих досліджень з тваринами. Отже, у висновку можна сказати, що використання UNIX у спілкуванні з тваринами відкриває нові можливості для наукових досліджень та розвитку науки про поведінку та комунікацію тварин. Застосування Unix-технологій у цій галузі дозволяє дослідникам краще розуміти та вивчати мову і поведінку тварин, що може мати важливі наслідки для біології, психології та інших научних дисциплін. Дякую за увагу!